Пишет, что шхина для исчезает иначе, как из изъяна либо в разуме, либо в сердце.
Дорогий Рав, тут він пише, що шхіна,
Что это за
відміна шхіни походить від пошкодження або в розумі, або в серці. Це в моха і в ліба, каже Рав, те, що він нам пояснює, так?
שבמוח יש לנו בעיה של ידיעה, אנחנו סומכים על הידיעה,
Що в моха є в нас е, е, знання, ми, ми спираємося на знання, а не на віру, так?
רצון לקבל, ולא הפוך תמיד.
А в ліба, що ми намагаємося користуватися бажанням отримувати, а не проти нього, не протилежним йому.
זה כל מה שיש לאדם.
Це те, що є в людини, немає більшого.
פשוטים, רק צריכים לחשוב עליהם ולראות שאצלנו הם מתחלקים,
Речі прості, тільки треба думати про них і бачити, як це в нас вони ну, влаштовуються, діляться там і так далі.
זה מה
Що з ними робиться? Це те, що нам треба,
לייצב בתוכנו.
ну, утворити між собою.
בסדר?
Просто, просто вы сказали, что надо хорошо подумать об этом.
Гаразд? Влад, просто ви сказали, що треба добре подумати про це, і тут відразу він пише, ви сказали, що пошкодження в розумі, коли ми
А тут же он пишет, и вы сказали, что изъян в разуме, когда мы опираемся на разум. Ну, немножко непонятно, то есть как будто бы изъян в разуме,
вада в розумі, коли ми спираємося на розум. Виходить, що розум в тому, щоб відмовлятися від розуму, рав, піднятися над ним до віри, а не те, що, те, що є мені в розумі.
לאמונה, ולא מה שיש לי במוח. המוח שלי דורש לעשות לפי השכל שלי.
Мій розум вимагає діяти відповідно до, ну, за логікою.
אני, כדי לעלות לרוחניות, כדי להשתמש, אני חייב להשתמש בהיגיון של מדרגה יותר עליונה.
Я для того, щоб піднятися в духовне, мені треба користуватися логікою вищого ступеню.
מדרגה יותר עליונה, לעומת מדרגה תחתונה שלי, היא נקראת אמונה, והיא נמצאת למעלה במדרגה שלי, נקראת דעת.
Вищий ступінь по відношенню, по відношенню до мого рівня називається вірою, і вона вища над моїм рівнем.
אז זה שתי מדרגות תמיד.
Так.
מדרגה שאני נמצא,
І це завжди два рівні. Рівень, на якому я перебуваю, це моя думка, так, знання, а рівень, який вище за це, називається вище знання або віра.
ומדרגה איפה שאני רוצה לעלות עליה, נקרא למעלה וככה אני צריך לעשות כדי לעשות פעולות רוחניות, אני צריך להשתדל להידבק במדרגה יותר עליונה במצב הנוכחי,
І так мені треба весь час працювати. То тому для того, щоб зробити духовні дії, мені треба намагатися злитися з ступенем вищим за мене, так, порівняно з тим, на якому я зараз, і так, і так докладати зусиль, щоб уподібнитися більш високому стану.
וכך לעשות מאמצים כדי להידמות למצב העליון. למה אנחנו צריכים לעשות פעולות השפעה?
Чому нам треба робити дії віддачі? Чому?
מפני שאנחנו רוצים לעלות למדרגה הבאה
Через те, що ми хочемо піднятися на наступний рівень і не бути в цьому стані, що називається рівнем отримання, тому що те, що мені зрозуміло зараз, те, що я роблю зараз, це називається бажання отримувати.
ולא להיות במצב הזה שנקרא מדרגת הקבלה. כי מה שמובן לי עכשיו, מה שאני עושה עכשיו, זה נקרא רצון לקבל, ואומנם הרצון לקבל הזה שאני עושה עכשיו, פעם הוא היה יכול להיות בשבילי רצון להשפיע, דרגת אמונה.
І хоча бажання отримувати це, в якому я зараз перебуваю, колись вони могло бути для мене віддачею, навіть рівнем віри.
אבל עכשיו אני כבר עליתי לזה, הרגשתי המדרגה הזאת, והמדרגה הזאת הפכה להיות למדרגת
Але зараз я вже піднявся на цей рівень І це перетворюється для мене вже на отримання, так, і знання.
קבלה. זה דרגה שלי, אני
Це теперішній мій рівень, я його вже здобув, піднявся на нього, я вже е, відповідаю цьому рівню.
ככה זה
Так це працює.
בסדר.